Вітаю вас на каналі Галочка-Кулінарочка. Сьогодні хочу поділитися рецептом смачного томатного хліба. Такий хліб не тільки дуже гарно виглядає, а ще й дуже смачний, пористий, ніжний, м'якенький і не черствіє декілька днів. Готується просто, давайте приготуємо разом. Всі продукти до цього рецепту ви знайдете в описі під відео. В миску вливаю тепленьку водичку, до неї додаю сіль та цукор, сухі дріжджі і всипаю борошно. Тісто спочатку замішую ложкою, а потім гарно вимішую на поверхні. Тісто має вийти еластичне, піддатливе в роботі і не липнути до рук. Таке тісто я вимішую приблизно 5-7 хвилин. Запрошую вас підписатися на мій канал. Натискайте на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати самі нові рецепти. Якщо сподобається відео, не жалкуйте своїх лайків. Тісто ділю на дві частини, одна у мене буде світла, а друга томатна. Одну частину тіста я відставляю в сторону, а в іншу для кольору додаю томатну пасту. Таке тісто потрібно гарно вимішати. Скажу зразу, це буде непросто, тому що за рахунок томатної пасти тісто стає липке і вологе. Додавайте трішки мукички і гарненько вимішуйте до тої пори, поки воно не стане еластичне і не липне ще до рук. Ці два тіста накриваю плівкою і залишаю в теплому місці приблизно на годину. Вони повинні гарно підійти. Потім кожний шматочок тіста обминаю і трішки підмішую на столі. І починаю формувати хліб. Перший пласт у мене буде білий, я його розкачую. Товщина тіста приблизно 3-4 мм. Я зразу викладаю його на пергамент і поверх нього викладаю томатне тісто. На цьому етапі у мене пропало світло, тому як я закручувала, я не встигла вам показати. Саме головне закріпити гарно края та кінці. Тепер роблю невеличкі надрізи і за бажанням можна посипати кунжутом. Такий хлібчик я нічим не змащую, накриваю його плівкою і залишаю на півгодини, щоб він гарно підійшов.
Хліб я випікала в духовці приблизно 40-45 хвилин до золотистої скоринки. Потрібно дочекатися, що він гарно вистигнув, але, звісно, я не дочекалася і розрізала його ще теплим. Як бачите, хлібчик дуже м'якенький, пористий, гарний на вигляд, і в нього дуже ніжний, навіть такий солодкуватий смак. Обов'язково скуштуйте, це дуже смачно, порадуйте свою сім'ю домашнім хлібчиком.